Всім привіт! Сьогодні хочу показати, що знову надіслала моя сестра велику таку коробку всього для дітей і для нас. Отакі ланчбокси. В них в Норвегії є такі от система. Це ланчбокс, до речі, зроблений в Новій Зеландії. В Новій Зеландії система ланч, тобто він так зроблений, що він не протікає. От якщо придивитись, то тут кришечка про з гумкою, ну тобто прогумована, так би мовити, прорезинена, якщо це на російській, і м, можна от таким чином, що воно не буде проливатися. Дуже зручно. І таких ланчбоксів вона прислала два, один синові. У них взагалі в школах, як і в Німеччині, немає там їдалень, тобто вони там ем, дають дитині все з собою, і в садочках, я чула, мабуть, так само. Тобто, от таким чином виглядають такі ланчбокси. Це вона для доньки і для сина такі надіслала. Дуже гарні, дуже яскраві. І у нас таких, ну якось, у нас є ланчбокси, але ж у нас не так розвинено це, тому що у нас завжди є в їдальнях їжа, так? Майже в кожній школі, нормальній школі. Також вона, тут кіндери вже ми щось збирали кіндер сьогодні. Тут було в коробці три кіндери отакі, вже вони дістали, але ж ця пандочка, вона щось не збирається. Ми її як не збирали, не можемо зібрати щось, якось деталі, може ще будемо намагатись, але ж воно щось дуже складно. Вже вони розібрали, залишився один кіндер. Так, отака гарна юбка. Юбка це H and M. Дуже вона гарна, ажурна така. Це саме H and M, у них там є магазини, у нас тут в нашому місті його немає. І коштувала вона двадцять євро. Тобто таке виглядає, позаду замочок, але ж на доньку вона трішечки ну, велика, тому що донька дуже у нас худенька, але ж це розмір був тридцять шість. Вона вибирала, але ж щось не дуже вона підійшла, але ж буде на виріст. Тут дуже багато і пакувань вже розпаковували. Таке ще прикольне сувенірчик такий норвезький. Тут ще їх флаг і це свічка. Як бачите, що вона дуже гарна. Ну, така, знаєте, як декоративна така їх сувенір. Дуже сподобався. Він дійсно буде до речі. <laughs> Скоро у нас будуть, мабуть, блекаути, і будемо, так би мовити, себе якось розважати таким чином. Так, якийсь ще такий а, був у нас шоколадний з м'ятою і солена карамель. Це, мабуть, якийсь без цукру написано, а, пастілки Ну, ми ще не розгортали його, і це таке одне пакування було. Далі, що у нас ще далі? Отакі ще до Хеллоуіна пакуночки такі. Це подарункові наборчики для дітей. Такі два. До речі, дуже гарні. Це шоколадні кульки і шоколадні фігурки. У нас таких якось не бачила взагалі. Тому е, далі будемо розбирати. <clears throat> Така ще маєчка H and M для доньки. Вона тут розмір в неї дуже маленький ікс ес. Отак вона виглядає, до неї все чіпляється, але ж вона така спортивна, позаду вона така завужена. Так, це в нас виходить десять євро по ціні. Ціни показую, щоб ви, ну, приблизно знали, скільки коштує H and M в Норвегії. Далі, такі ще такі носочки, шкарпетки, так би мовити. А, так, це норвезькі саме, з норвезьким флагом. А, так, вісімдесят відсотків це бавовна. Це для, вона сказала, що на молодшого на виріст. Ну, дуже гарні такі шкарпеточки. Далі, що ще? Це один ми вже розпакували. Це такий фастфуд азійський. Тут йде вермішель і е, такий соус дуже гострий. Ми один відкрили, змішали. Це дві, дві хвилини треба в мікроволновій печі на вісімсот градусів, чи оборотів, як воно там правильно. І ну, це дуже пекуче, воно, я не знаю, воно так і готується прямо в цій коробці. Але ж ми там вже в тарільці, звісно, зробили, але ж ну, це дуже така гостра їжа, не для кожного. З курицею написано. А, так, що тут ще таке? Ну, мабуть, це вже... Ну, це як вулична їжа написано, азіатська. Вулична їжа. У нас такої навіть і немає. А, ще, до речі, три такі пакунки. Три. Одну ми вже відкрили, це таку, таку саму от відкрили. Вона з куркою, на дві, дві хвилини написано, так, і можна вживати. Але ж це, ну, дуже вона така гостренька їжа. Так, таке ще е, один паштетик. <clears throat> Вона вже нам надсилала якісь, ну це з омегою три, це, мабуть, з рибою. У них там багато риби є в продажу. Ще такі не коштували. Так, що ще в цьому пакуночку я зараз вам покажу. Також паштетик, мабуть, ще один. Так, з рибою такий самий. Так, далі. Це вже порожній пакетик. Тут ще шоколадка, але ж це просто дітям бабуся передавала наша.
Це не від цього, не з цієї посилочки. Тут ще такі от томатні супи. Це вони, мабуть, а, так, будемо перекладати, як їх робити. Тут і паста, і томат, орегано написано. Угу. Мабуть, це ще й риба тут, fish написано, мабуть, як fish, риба на англійській мові. Ну, будемо пробувати перекладати. Мабуть, тут воно ще готується, що треба варити чи додавати до супу. Таких два пакуночки. Отак виглядають вони, томатні. Далі, що ще було, що хочу сказати, так це от така ще картопля швидкого приготування. Тут шість порцій. Також дуже полюбляємо ми таке, таке три хвилини готується і так гарно виглядає. Так, далі ще це такі до кави. У мене, до речі, немає таких штучок, ну, кавомашини. Це, мабуть, такі, знаєте, ми ще не відкривали, але ж я розумію, що це таке. Індійська кава, еспресо, арабіка. Какао і м, смажені ноти. Ага, ну дуже, мабуть, воно класне, але ж немає у нас такої кавомашинки. Тут дев'ять штучок. Треба почитати, як їх застосовувати, але ж так, отакі, бачите, от, от вони капсули називаються. Капсули, але це для капсульної машини. У нас такої немає. У нас звичайна машинка. Так, кава. Так, це якісь, мабуть, цукерки. А, так, так, соле, соль, солона, мабуть, карамель і горіхи. Кранч, кранч. Ну, це такі хруст, хрустить воно. Далі, що ще у нас тут є? Це такі ще граноли. Треба підготувати це какао, кокос і щось тут, мабуть, горіхи чи так, гранола з цукром. Ну, будемо куштувати, дізнаємось, з чим воно. Так. Також ще щось тут цукерочки такі для дітей з різними смаками: лимон, кола, клуб, полуниця, е, так, апельсин і малина. Різні смаки. Дуже прикольно виглядає. Далі ще такий чай. Твінкс, такий, до речі, є на IHERB. Це з червоними ягодами з Лондона. Так виглядає. Далі, і така, такий ще светрик, дуже він гарний, до речі. Також H and M. Так, знизу завужений для доньки.
Зроблений. <clears throat> Так, теж він зроблений. Це от він коштував сорок п'ять євро. Зараз перегляну. Це, ну, вони такі хрустящі, хрусткі, ну, так би мовити, це синтетика, але ж китайське виробництво. Написано поліестер, віскоза, поліамід, тобто так, дійсно він. Але ж такі речі також бувають дуже, дуже вони теплі. І, до речі, гарні. Такий от рукавчик знизу на низ і завужений. Це для доньки. Курточку, до речі, вона вже одягла H енд M. Дуже гарна була куртка і недорога, там вона була двісті крон по знижці, тому вона одягла, я вам скину потім, ну, прикріплю до цього відео фото. Тут такі два пакуночки попкорну ще були, солоний попкорн. Далі ще пакування, резиночка така, зараз вам дістану її. Бачите, воно вже в мене тут трішечки впало. Моя. Так, от така резиночка зараз я. Коштувала вона, зараз сфокусую свій телефон. А, так, п'ять євро. Ну, це також для доньки, вона дуже задоволена, бо любить такі резиночки. Гарні. Так, ще дістану, що там далі, і вам покажу. Так, ще таке пакування одне для дітей до Хеллоуіну. Солодкий подаруночок. Ще додається до кави. Такі якісь пакуночки шоколадні, ароматизовані. Гарно дуже. Дуже полюбляємо каву пити. Так, і ще <clears throat> такий шоколадний напій з карамеллю, брауні, Nescafe Gold. Так, що тут написано? Мабуть, також якесь какао можна приготувати. Мабуть, це кава матча, чи як там, чай матча. Ну, будемо куштувати, я вам розповім, якщо в пусті пляшечки потрапиться коробочка, якщо нам сподобається. Отаке було велике пакування. Зараз ще, мабуть, я покажу вам деякі свої покупочки одягу. Ну, якщо не в цьому відео, відео, то в наступному. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока!